А ви вже чули про можливість отримувати нову базову соціальну допомогу з першого липня. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Отже, з першого липня право на базову соціальну допомогу є у осіб, які мають право на державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, державну допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Усі інші особи родини зможуть подавати заяви на базову допомогу з першого жовтня. Для того, щоб призначили допомогу, потрібно буде подати дві заяви. Перша – про намір отримати базову допомогу та власне заяву на призначення допомоги. Для реалізації права на базову соціальну допомогу зараз можна звернутися до територіального органу пенсійного фонду. Після реалізації відповідного функціоналу заяви можна буде подати через застосунок «Дія». Щомісячна сума базової допомоги дорівнює різниці між сукупним розміром базової величини на сім'ю та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. При цьому у загальному випадку на одного члена сім'ї встановлено базову величину соцдопомоги – чотири тисячі п'ятсот гривень. Розрахунок розміру допомоги здійснюється індивідуально.